Всім привіт, з вами я. За 2 місяці наконец-то я знімаю відео, ура! Поздравьте, наконец-то я знімаю за 2 місяці відео. Ми сьогодні відкриємо ці пини, і думаю, на цьому все. Ще подумаю, що сьогодні ще зняти відео. Першу чергу будемо по порядочку грати. Додочку. Ну, як завжди мені випадає. Що вибрати? Давайте ось це. Так, відкриваємо. Ну, як завжди мені випадає ось це. Так, відкриваємо. Ну, як завжди випадає мені з таких зв'язочок нічого. Відкриваємо просто це. Надіємося. Давай, здуй, третю. Ви серйозно? Це мене, звісно, здивувало. Давайте легендарні сундучки на останній попытку лиш. Відкриємо зараз гіперзвезду, надіюсь, мені випаде нормальний гіпер. Ну ви издеваетесь. Сьогодні взагалі не везе. Відкриваю. Ого, 9, багато. Ну, ще персонаж може випасти. Не випало. Ну, гамняно. Відкриваємо. 9. Є шанс, що випаде нічого. Ну, як завжди, мені нічого не випаде. Да, я вгадав. <gasps> Світиться два! А, скін! Ні, ну, це класно виглядає. Ну, зато скін. <laughs> Дякую за скін. Ні, все я не хочу. Дякую за скін. На цьому відео, я думаю, закінчу. Не таке довге, як я думав, буде. Я быстренько все відкрив. Я ще не нажав. Ну ладно. То всім пока, до нових встреч.